Кожна собака має, як і людина, свою спеціалізацію, своє направлення з пошуку наркотичних речовин, вибухових речовин, собака пошуку людських рештків. Тобто у мене направлення з пошуку наркотичних речовин та психотропних речовин. З цією собакою зовуть його Ульф, це мій напарник, друг, товариш, член родини. Тренувати собаку завжди важко, це як мала дитина. Її потрібно постійно натикати, заставляти, щось видумувати, відходити від правил, порушувати табу. Собака психологічно на мене настроєна, я її просто читаю. Тут не треба нічого видумувати. Якщо я бачу, що собака зупинилася, треба відійти на одну сходинку нижче, знову допрацювати, відпрацювати, і все буде добре. Якщо це слідова, це повинна собака більш за їжу працювати, скажімо так. Для неї ласощі – це найкраще. Для наркотичних речовин, вибухівки – це іграшка. Тобто вона повинна за іграшку. Для неї нічого не повинна, ні їда, нічого. Тому що постійно, коли залучаємося на обшуки, це звичайні будинки, звичайні кімнати, звичайна кухня, там, де є ласощі. Твоя собака працює на ковбасу, там, да, там у нього ковбаса лежить. На самом деле ні. Кінолог – це як відволікаючий запах, але за що того, що собака шукає свою іграшку, ну це такий лайфхак маленький, да? Вона не шукає наркотики, вона шукає свою іграшку, але вона знає, знайшла запах, отримала свою іграшку. Якщо по вибухівці, да, собака повинна бути енергічна, але при цьому стримана, то в наркотичних, ну, з пошуку наркотичних речовин допускається активність собаки, те ж саме притрагуватися до речей, це навпаки покращує для неї. Ну, тобто ту ж саму сумку, якщо по зброї вибухівки собака не повинна чіпати, то для пошуку наркотичних речовин собака це наоборот краще. Бо якщо якісь є скриті закладки, ну, то в приміщенні, то собака повинна це показати для мене як можна ближче. Тобто, якщо буде десь в плінтусі, в розетці, вона повинна це туди вказати. Також повинен рости сам кінолог. Кінологія не стоїть на місці. Всі вважають, що це кінологія як раніше, там сидіти, лежати, там пошук одного запаху, все. Ні. Якщо людина захоче стати кінологом, вона повинна постійно бути в розвитку, слідкувати за тенденцією. Тобто, ну, не зупинятися.